У перші дні повномасштабної війни Росії проти України внаслідок двох авіаударів сталася пожежа на нафтобазах у місті Житомир та С М Т Черняхів. Пожежа охопила велику за площею територію. Місцевих жителів терміново було евакуйовано. А от нещодавно, у серпні дві тисячі двадцять третього року, окупанти завдали удару по території цивільної нафтобази у Дубенському районі на Рівненщині. Гігантські клуби чорного диму здіймалися в повітря, викинувши чималу кількість небезпечно шкідливих речовин. Пошкоджено інфраструктуру регіону. Дедалі частіше російські загарбники обстрілюють нафтобази України. Їх пошкодження або знищення призводить до серйозних економічних втрат. Але найбільше викиди шкідливих речовин внаслідок пожежі та вибуху на нафтобазі впливають на навколишнє середовище та здоров'я людей. Ви на уроці основ здоров'я. Мене звати Максим Рудич. Вітаю! Сьогодні говоримо про види техногенних аварій, які виникли внаслідок воєнних дій, а також про шляхи і правила евакуації. Пригадаємо, що таке техногенна катастрофа. Це катастрофа з тяжкими наслідками для довкілля і людини, викликана частковим або повним виходом з ладу або руйнуванням технічних засобів. До надзвичайних ситуацій техногенного характеру належать транспортні аварії, автокатастрофи, пожежі, вибухи, загроза вибухів, аварії з викидом або загрозою викиду небезпечних речовин, аварії на електростанціях, аварії на комунальних системах життєзабезпечення, прориви гребель, дамб, шлюзів тощо. Одним із прикладів техногенної катастрофи в Україні, що також виникла внаслідок воєнних дій, є теракт російських загарбників на Каховській ГЕС. Вода затопила понад вісімдесят тисяч гектарів природно-заповідних територій Херсонщини. Також постраждали екосистеми Миколаївської, Дніпровської та Одеської областей. Наслідком злочинного руйнування ГЕС є забруднення вод Дніпра і Чорного моря, первинне забруднення. Внаслідок потрапляння до вод паливно-мастильних матеріалів, змиву сміття, агрохімікатів та інших небезпечних матеріалів, затоплення і виведення з ладу систем очищення стічних вод, каналізації і так зване вторинне забруднення, що виникає внаслідок порушення шарів намулу.
у яких десятиліттями накопичувалися забруднювальні речовини. Багато населених пунктів Херсонщини та сусідніх регіонів залишилися без питної води. Численні території потребують відновлення. Отже, потенційно небезпечними техногенними об'єктами, що першочергово можуть руйнуватися під час воєнних дій, є ядерні об'єкти, хімічні підприємства, трубопроводи, греблі ГЕС. Зараз в Україні діє чотири атомних електростанції – Запорізька, Рівненська, Південноукраїнська, Хмельницька. Однак найбільша атомна електростанція Європи, Запорізька, нині захоплена військовими силами Росії. Міністр енергетики України Герман Галущенко підкреслив, що росіяни повністю усунули українську сторону від моніторингу ситуації на ЗАЕС. А тому на станції може статися терористичний акт у будь-який момент. Через що радять населенню бути готовими до швидкого реагування. Оскільки ми не можемо наразі моніторити стан роботи ЗАЕС, Український гідрометцентр розробив модель поширення радіації внаслідок можливої аварії. А Де Ес Ен Ес та Міністерство охорони здоров'я України надали дієві рекомендації щодо дій у небезпечній ситуації. Тож, що робити в разі радіаційної аварії? Зайдіть в укриття, підвал або всередину будівлі. Радіоактивний матеріал осідає на зовнішній стороні будівель, тому найкраще триматися якнайдалі від стін і даху будівель. Заберіть всередину домашніх тварин. Зачиніть і заблокуйте всі вікна та двері в приміщенні. Слідкуйте за повідомленнями від рятувальників Де Ес Ен Ес, поліції, місцевої влади. Якщо ви прийшли з вулиці, зніміть верхній шар одягу. Так ви позбудетеся до дев'яноста відсотків радіоактивного матеріалу. Робіть це обережно, щоб не розтрусити радіоактивний пил. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер і тримайте його подалі від людей та домашніх тварин. Помийтеся, якщо є можливість, прийміть душ з милом, голову помийте шампунем. Не тріть і не дряпайте шкіру, щоб радіоактивний матеріал не потрапив у відкриті рани. Якщо можливості прийняти душ немає, вимийте з милом під проточною водою руки, обличчя та відкриті частини вашого тіла. У разі відсутності доступу до води скористайтеся вологими серветками або вологою тканиною.
Зверніть особливу увагу на ваші руки і обличчя. Протріть повіки, вії, вуха, вдягніть чистий одяг. Допоможіть вашим рідним і близьким зробити всі вище перераховані поради. За можливості робіть це в рукавичках і масці чи респіраторі. Проскануйте ку ар-код, представлений на екрані, та довідайтеся про безпеку харчових продуктів, питної води і медикаментів в умовах радіаційної надзвичайної ситуації. Що робити в разі хімічного ураження? У приміщеннях. Провести герметизацію приміщення, щільно зачинити вікна і двері, димоходи, вентиляційні люки. Вхідні двері зашторити, використовуючи будь-яку щільну тканину. Заклеїти щілини у вікнах і стиках рам плівкою або лейкопластиром. При появі запаху використовувати засоби захисту органів дихання. Можна використати ватно-марлеву пов'язку, змочену двовідсотковим розчином питної соди. Поза приміщенням. За необхідності, наявності запаху, захистити органи дихання засобами індивідуального захисту. Не перебувати в понижених ділянках місцевості, долинах, ярах тощо. Не перебувати довго в підвалах і в напівпідвальних приміщеннях. Намагатися перебувати на підвищеннях. Слідкувати за напрямком вітру. Просканувавши ку ар-код, який на екрані, перегляньте карту пожеж та напрямку вітру в Україні онлайн від Save EcoBot. У разі техногенної аварії, хімічної та радіаційної небезпеки важливо евакуюватися в перші дні з міста, села чи навіть регіону. Евакуація – це організоване виведення чи вивезення із зони надзвичайної ситуації або зони можливого ураження населення. Якщо виникає загроза його життю або здоров'ю, а також матеріальних і культурних цінностей. Якщо виникає загроза їх пошкодження або знищення, стаття два Кодексу цивільного захисту України. У пункті чотири Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення евакуації у разі загрози виникнення або виникнення надзвичайних ситуацій встановлено, що загальна евакуація населення проводиться із зон радіоактивного та хімічного забруднення, катастрофічного затоплення населених пунктів. У разі руйнування гідротехнічних гідрозахисних споруд, хвиля прориву яких може досягати зазначених населених пунктів менше ніж за чотири години. Що потрібно мати при собі під час евакуації?
Ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну люди масово почали готувати екстрені валізки. Не був винятком і тележурналіст Майкл Щур. Про це він написав на сторінці у Фейсбуці. І тут посипався шквал коментарів. Джгут Січ, бінокль, рація. Для зими каремат поганенький. Колір не рекомендований Де Ес Ен Ес, викликає підозру. Тож, що повинно бути в екстреній валізці чи ранці на випадок евакуації? Збережіть рекомендації від Де Ес Ен Ес. Зберіть документи та гроші, паспорт і копії необхідних документів, свідоцтво про народження, військовий квиток, документи про освіту тощо. Гроші, готівку і банківські картки. Необхідна техніка та інструменти. Зарядні пристрої для телефона, радіоприймач, ліхтарик, сигнальні пристрої, компас, годинник, компактний набір інструментів, мультитул, ніж, пакети для сміття, блокнот, нитки, голки, сірники, запальнички, одяг та гігієнічні засоби. Теплий одяг. Якщо є можливість, підготуйте термоковдру, спідню білизну, надійне, зручне взуття, засоби гігієни. Здоров'я. Покладіть аптечку включно з медичними препаратами, які вживаєте щодня, а також рецепти та медикаменти, посуд та продукти харчування. Посуд, у якому зможете готувати, розігрівати і зберігати їжу. Воду й продукти харчування на три доби, які довго зберігаються і не потребують додаткового приготування. Воєнні дії призводять до серйозних техногенних катастроф. Вони загрожують життю та здоров'ю населення. Позаяк знання правил евакуації, захисту від хімічної та радіаційної небезпеки можуть зберегти життя в екстремальних умовах. От і все на сьогодні. Закріпіть наш урок, виконавши завдання, що містяться в матеріалах під цим відео. Тримаємо освітній стрій, учнівство. Бережіть себе і Україну.